Ла-ола, Юрочка, привітики, сонце. Слухай, сьогодні у мене shopping. Новорічний, різдвяний, спочатку різдвяний, потім <laughs> новорічний shopping. Так, подожди, ні, це у нас тут вихід, а отут у нас вхід. Щось на ескалаторі, блядь. Іду по дорозі, що машини їздять, а це заборонено. Да ще й розмовляю по телефону. Зараз як поліція побачить, як пов'яже мене. Боже. Ой, Юрочка, сьогодні у мене Примор, відкрили Примор. Боже мой, ти знаєш, що таке Примор? Це магазин косметики. Це ж для нас, дівочок, самий небезпечний магазин. Боже, як вспомню, як в радянські часи. Вазелін, крем «Дружба», дитячий і все на цьому, понімаєш? А зараз такі, може, треба було корзину взяти, але ж я не йду в этот Меркадона. Ой, ні, без корзини, без корзини. Коротше, що я зараз хочу? Я зараз хочу зайти в магазин Пепко, потім, звісно, Примор і купляти новорічні прикраси. Так, сонечко, це тут такий невеличкий торговий центр, Гранаїта називається. Ну, нам цього сьогодні достатньо. Іншими днями я поїду в Невада Шопінг, там, звісно, огромезний, величезний торговий центр. Ну, це буде не сьогодні. Так, що ти мені зараз скажеш? Ні, я піду зараз в Пепко. Пепко, спочатку Пепко. Так, Юрочка, ми зайшли в Пепко. Пепко — це на хвилинку, я думаю, по назві цей польський магазин. Ну, дивися, які симпатичні. Ну і скільки оця краса стоїть? Блять, де? А, 9 євро. Слухай, ну якщо 9 євро, надо брати. Надо брати.
Слухай, Юрочка, ну така шапка євро 30. Ну, це ж треба брати, правда? А, носки ні. Чи може взяти носочок для подаруночка для моєї маленької дівчинки? Бозі, дивися, яка тут краса. 2 євро. Це такий наборчик для дівчинки. Хоче моя дівчинка такий наборчик чи ні? М? Девочка, девочка, 2 евро. Любой каприз за мои деньги. <laughs> Боже, Юрочка, ну ти подивися, ну подивися на оцю всю разнообразие. <laughs> Оцю всю разнообразие, чуєш? Так, хорошо. Я вже взяла собі аромамасло ванільки. У мене є аромалампа на воді. І так я. Слухай, тут стільки циган. Ти знаєш, що ці ділки, вони активізуються, коли різдвяні свята, знаєш. Ну, у мене ж уже ж этот глаз наметан. Я дивлюся, якщо ходить уже жіночка без тачки, без нічого, то ходить уже промишляє, понімаєш? Слухай, візьму ось ці свічечки. Я бачила такі інтересна декорація на стакані з вином, да? Угу. Короче, Юрочка, що я учудила? Дивися, на вході стояв, короче, плед. 10 гривень. То, <laughs> 10 гривень, 10 євро. 130 на 170. А тепер, увага, ось у нас тут 7 євро, 150 на 2 метри. Ти представляєш? Дик я оставила, а чого, нема дурних. Да, може воно тоньше, але воно ширше. Ширше. Це, звісно, тепліше. Ну ладно, ну не хочу. Ну, там 3 євро, там 3 євро, і це вже буде економія. Уже воно ціла корзина наскидала. А зайшла тільки за чашкою, понімаєш?